Економіка Івано-Франківська йде вгору. Принаймні про це запевняють фахівці міськвиконкому. Лише за перше півріччя промислові підприємства міста реалізували продукції на понад 2,5 мільярда гривень, а це аж на 140% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Таку високу цифру в мерії пояснюють різницею в цінах, яка виникла через здорожчання курсу долара. Тому з урахуванням інфляції реальний показник приросту сягає лише 7%. Чиновники кажуть, позитивна динаміка виникла через те, що нині івано-франківські підприємства активно експортують свою продукцію в країни Європи.
З головних таких напрямок, як машинобудування, сьогодні вони мають виходи на Європейський Союз, експорт <clears throat> збільшився, і завдяки цьому є ряд замовлень якраз для цих підприємств, яке нарощує ці обсяги.
Втім, не все так добре, як здається на перший погляд. За словами посадовців, нині промисловість міста зіштовхнулася з проблемою браку кадрів. Мовляв, все через мобілізацію. Багато людей просто тікають з міста. До прикладу, в будівельній, виробничій і торговій галузях кількість працівників цьогоріч зменшилася аж на 5 тисяч.
Падіння є робочих місць не за рахунок інвесторів і тих, які хочуть набирати, а за рахунок нашого безпосереднього виробництва, таких заводів, як арматурний, локомотиворемонтний, котельно-зварювальний і інші, сьогодні зіткнулися з проблемою висококваліфікованих працівників. Тому що, знаєте, висококваліфіковані працівники користуються попитом у Польщі, в Чехії, в інших державах.
Ще одна проблема місцевих виробників – це відносини з супермаркетами. Окремі з них висувають ультиматум. Для того, щоб на прилавках з'явився товар івано-франківських підприємств, необхідно заплатити 20% за маркетингові послуги. В мерії вже придумали, як з цим боротися. Хочуть навколо великих магазинів розташувати лотки з продукцією місцевих виробників. Таку пропозицію має розглянути виконавчий комітет вже найближчим часом. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.